Росул, що на Тячівщині, свого часу із мапи стерли, а населений пункт приєднали до Тереблі. Разом із тим, про те, що тут живуть люди, чиновники, мабуть, і забули, адже із проблемами місцеві змушені боротися самі. Вже близько 10 років поспіль люди звертаються до РЕМу і до органів місцевого самоврядування, аби тут замінили аварійні електроопори. У відповідь традиційні відписки, мовляв, немає грошей. Наша знімальна група вивчала проблему і побувала там, де, мабуть, і не бувала нога чиновника, адже дістатися до присілка можна тільки пішки і через річки у гумових чоботах.
Присілок Нижній Росул, що у селі Теребля, з дня на день може опинитись без електроенергії. А причина – дерев'яні електричні стовпи, які вже давно відслужили своє.
Опори падуть, всі гнилі. У мене два падуть, один і другий, там теж горі падуть.
Аварійні стовпи можуть опинитися на землі навіть при сильних поривах вітру. Дерев'яні опори вже нахилилися. І що дивує, тут не стовпи тримають електропроводи, а навпаки. Місцеві жителі кажуть, в першу чергу бояться за своїх дітей, які щодня наражаються на небезпеку.
Під цими електроопорами треба кожного дня ходити. І дітям до школи, і ми всі взагалі знаходимося під постійним так переживанням, що, не дай Бог, щось станеться.
Люди розповідають, неодноразово зверталися до РЕМу і там про цю проблему знають. Відповідь традиційна – нема коштів.
Слабі вже дуже стовпи, аварійні. Падають, і ще не падали, но падають. Ми прошлий рік списувалися всі, кілько тут є жителів, навіть всі діти. Депутат нюс у Тячів, у районну електросіть там, ну, вже не є ніяких допомоги ніякої. Два стовпи поміняли біля трансформатора, і на тому все, кінець.
Так вони 36 років ніхто нічого не міняв. Як зробили 80-го року, так воно все і до сих пір. Стовпи, електролінія, ніхто нічого не робив. Обращалися вже в електросіть, писали заяву там до директора, до начальника в Ужгород, але ніяких ніхто нічого <clears throat> на то не відповіли.
Зверталася і на гарячу лінію писала, і тепер десь 2 місяці назад я зверталася до голови сільської ради вже нового, що нас вибрали. Буде, чекайте.
Писали місцеві листи і на адресу районної електромережі. У відповідь традиційні відписки про нестачу коштів. Що важливо, у листі від РЕМу 2007 року йшлося про те, що у них є готовий проект для встановлення перехідних залізобетонних опор. Наразі все ще стоять дерев'яні.